Шосткинці активно долучаються до допомоги військовим, які нині виборюють наше право на життя у найгарячіших точках фронту. Серед них і депутат обласної ради Володимир Пилипейко, який передав знайомим на нуль автівку. Подробиці ми розпитали у нього під час телефонної розмови.
До мене особисто звернувся мій товариш Віталій Федорович. Він проходить службу, бивша наша територіальна оборона, яка зараз захищає під Бахмутом нашу країну. Він працює медиком, тобто з нуля вивозить наших хлопців поранених та також туди доставляє хлопців. І звернувся з тим, що у нього стара машина УАЗ, вона постійно ламається, постійно її робимо, постійно запчасті заказуємо. Каже, допоможи, будь ласка, бо дуже потрібна машина, яка дійсно буде виручати і днем, і ніччю працювати. Я вирішив допомогти, купив йому машину рав чотири. Дизельну, тому що там є паливо завжди, завжди вони заправлять і завжди вона буде їм допомогу. Закликаю всіх допомагати та підтримувати наших хлопців, нашу країну.